Друзі, всім вітання! Мене звати Зоряна, і я хотіла вам розповісти про останнє прочитане, що в мене не увійшло в список е, прочитаного за двадцять четвертий рік. Це все ще там ще е, лишалося, і я хотіла таки підбити, підбити підсумок. А, отож, друзі, однією з прочитаних книг ще двадцять четвертого року є книга Валерія Шев... Валерія Шевчука «Дім на горі». Я про цю книгу згадувала у своїх топ гірших книг двадцять четвертого року. Вона складається з двох частин. Перша там розповідає про дім і про його жительок, це жінки, які живуть на цій горі. А друга частина – це розповідь саме Івана, одного з героїв першої частини. Ну, ви знаєте, якби нічого в мене не змінилося по анотації дан-, дан-, даній книги, по даній своїй рецензії, відгуку. Те, що було в мене з найгірших, я, певно, її не зрозуміла. Типу, магічний реалізм по-українськи, але чомусь мені це, ну, не занадто зайшло. Певно, що не моє, тому що воно таке якесь химерне, місцями втомлюєшся і, ну, насправді я від неї більше втомилася, ніж отримала задоволення. Також з однієї з останніх прочитаних є «Темна Ванеса». Це пф, десь буде тут, її немає, вона мені не сподобалась. Де історія жінки тридцятидвохлітньої, яка згадує своє захоплення вчителем англійської літератури, ще коли вона навчалася в коледжі, і де її відносини переросли в такі, типу, тривалі стосунки, там щось близько семи років. Вона була впевнена, що це кохання все її життя, типу, і щаслива від цього була, поки не зрозуміла, що її викладач мав ще якісь подібні відносини зі своїми молодими студентками. І вона почала більш заглиблюватися в ці стосунки. Книга, можливо, цікава трішки з психологічної точки зору, тому що вона дуже маніпулятивна, але насправді її огидно читати, вона така неприємна. Однією з наступних книг, яку я взяла в бібліотеці, це було Жауме Кабре «Моє каяття». Я дуже її хотіла прочитати, вона в мене довго читалася, тому що для мене це була не суперлегка книга. А, головний герой Адріа, він уже, будучи у похилому віці, починає писати мемуари про своє, ну і не тільки своє життя, про спогади, про любов свого життя, про батьків, про його пристрасть до читання, про його любов до роздумів на вічні філософські теми, про скрипки, про мистецтво. До його найціннішої, до його найціннішого скарбу є скрипка вісімнадцятого століття Сторіоні. У цьому романі автор розповідає не лише історію людей, а історію саме цієї скрипки, так би мовити, з витоків, навіть з того, з якого дерева вона була зроблена, яким майстром вона зроблена була, як вона потрапила до рук цього майстра, ще не будучи скрипкою. Ну, автор насправді зумів поєднати багато всього. Це були проблеми, проблеми непорозуміння між батьками і дітьми, дружба довжиною життя, яка не завжди є, яка не завжди проходить випробовування на вірність, кохання, яке руйнується упередженнями певних поколінь, ну і ще інквізиція, нацизм, холокост і багато чого іншого. Книга дуже цікава, тому рекомендую. Ще одну книгу разом з моїм каяття я взяла в бібліотеці, це Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». А декому прийнято вважати українську літературу такою трішки примітивною, романтичною, а інколи місцями якоюсь, певно, селянською, де основні теми воля, кріпацтво, нерозділене кохання, боротьба за батьківщину і тому подібне. Ця книга разюче відрізняється від вищесказаного. Тут автор на перший план виносить зовсім не святого героя, абсолютно не святого, який не романтизує революцію і всіх революціонерів. Він не має такої, знаєте, клішованої романтичної лінії, от типу одне кохання на все життя. Навпаки, жінки навколо головного героя змінюються, стосунки його такі туманні, повні надокучливих наслідків, небажаний син і дарує тільки таке сум'яття. Протягом читання я насправді не дуже симпатизувала головному герою, але я його сприймала, я його розуміла як живу істоту. І м, насправді було цікаво читати, зважаючи про Київ, тому що це Київ орієнтовно в двадцятих років. І такі дуже, можливо, це моє упередження, але мені здається, що люди ті часи не були такими суперсучасними в поглядах будування відносин між чоловіком і жінкою, але головний герой від цього відрізняється. Коротше, книга дуже гарна, вона мені сподобалась. Однією ще з наступних книг, яку я прочитала, це Карізі Ловець снів. Мене був період, що мене потягнуло на детективчики. Я хотіла з ним познайомитися. Коротше, як діяти священнику, коли на тайній сповіді людина зізнається в страшних гріхах, а інколи навіть і не в одному, а в вбивствах, навмисних вбивствах. І а що, якщо це навіть серійні вбивства? Коротше, якщо ви на обкладинці бачите красиву архітектуру, то швидше за все йтиметься про Рим. А якщо в анотаціях бачите це ж слово, то точно буде щось із присмаком релігії. Вона симпатична, вона сподобалась, можна читати, прекрасно. А далі період детективів в мене розтягнувся на класику. Мені дуже хотілося чогось різдвяного, а що ж може бути ще більш різдвяне святкове, як не Агата Крісті а, та її Еркюль Пуаро, Різдво Еркюля Пуаро. Книжечка дуже класна, дуже приємна. Видавництво ка ес де, темна серія. Класично, весело, не дізналася я, хто вбивця до кінця, я в цьому не дуже сильна. Це класика, але Але вона дуже приємна. Для тих людей, які полюбляють детективи, вона не буде якоюсь супер несподіваною, певно, що ви вже читали. А однією з наступних книг моєї детективної серії це був Стівенсон «Усій моїй родині вбивці». Десь тут мені цю книгу подару... дала подруга почитати. Книга написана стендап-коміком, тому тут є трохи гумору і комічних ситуацій. Вона написана зовсім легко, цікаво. Автор навіть нам на початку розповідає, типу, на яких сторінках будуть вбивства, і, ну, коротше, це все говорить саме за себе. Коротше, якщо шукається чогось такого зимового веселого, це саме воно, тому що якраз атмосфера снігу, гір а, і якихось невідомих вбивств, це теж непогано. Наступною в мене була Дікенс Девід Копперфільд. Чудесний, довгий, цікавий роман. Читала я його, наче в серіал в дитинстві переглядала. Головний герой Девід Копперфільд, він знедолений, але милий, чесний хлопчик, за дорослішанням якого ми спостерігаємо. На його шляху трапляються різні люди, хороші і погані, але чесна, добра, цілеспрямована та порядна людина в кінці кінців оточує себе вірними та люблячими друзями. Класика, яка, як у Дікенса, мають бути добрі герої, злі герої, тут все присутнє, тут все класно, все добре, все в його стилі. Якщо вам хочеться чогось такого більш м- екзотичнішого, то, певно, це не до Дікенса. А Артур Гейлі «Готель». Ця книга увійшла в топ найгірших книг, які я прочитала за двадцять четвертий рік. Вона нас переносить до великого готелю, розповідає про те, яким життям живе готель, який в нього розпорядок дня, про його працівників, про його ам, буденні такі м, готельні справи, про його відвідувачів, настояльці різні, які є постійні, непостійні. Тут трішки є такої расової дискримінації. А, так як я і говорила, книга, а, вона мені чим не сподобалась, тому що вона така якась занадто примітивна, а, не було в чому в ній там поколупатися. Ну, коротше, так, якщо хочеться щось прочитати таке розслаблене, відволіктися, то будь ласка. Але це не супер якась а, глибока література. Це книга не з високої полиці. Наступним, що я читала, це був Ірвінг «Доки я тебе не знайду». Да, ці книги, два томи, я вже повернула в бібліотеку. А, і дивіться влог, тому що він є на каналі, як я читала дану книгу, це не перевершено, книга не увійшла в топ двадцять четвертого року, але дуже-дуже близько до цього була. Потім ще в мене така детективна історія мене потягнула на Рут В. Хотіла познайомитись, дівчина з каюти номер десять. Тревел-журналістка, вирушає у відрядження мрії, тиждень на розкішному там авіалайнері. Вона відчалюється від берега і насолоджується чистим повітрям, мальовничими краєвидами, багатими людьми, які знаходяться з нею поруч на цьому лайнері, такі впливові особи.
Такий трішки суперечливий образ головної героїні, відчуття, наче я постійно з нею запліталась язиком і постійно пила, ну, коротше таке. Вийшло весело, не дуже правдоподібно місцями, місцями воно затягує, ну, можна почитати. Теж непогано Рутве пише, крім того, тут такий шрифт, що <laughs> оцініть. Типу такого. Отож, друзі, це було з останніх прочитаних книг за двадцять четвертий рік. У мене ще виникли думки зробити велике відео про прочитане двадцять четвертого року, підбити підсумки, так сказати, всього, що я прочитала. Але насправді я знімала влоги і свої думки вже про ці прочитані книги, і систематизувати їх якось. Не вважаю, що це за потрібно, тому що нічого нового я не скажу, особливо мої думки не змінилися. Хоча, ви знаєте, коли ти підходиш до певної такої якоїсь м- для себе розуміння списку кращих, гірших прочитаних, бажаних книг, які б рекоменду... хотілося рекомендувати читати там по певним сезонам або по певному настрою, то ти змушений трішечки переосмислювати те, що ти читав, але для цього обов'язково потрібно вести весь список, перелік книг, які читалися, щоб точно не загубити а, якусь із них. А, коротше... Коротше кажучи, ще я поки не визначилася, чи я буду, чи я не буду знімати дане відео, але ще було б цікаво навіть зняти читацький влог, що мені дуже подобається теж знімати. Отож, друзі, дуже вам дякую, що подивилися це відео до кінця. Ем, бажаю вам гарного, хорошого дня. Хай будуть... Хай в вашому житті будуть випадки, які такими будуть завжди правдоподібними, хай вони вас затягують місцями, щоб ви захоплено насолоджувалися процесом всього того, чого ви робите або що ви хочете і думаєте. Отож, друзі, дуже вам дякую. Побачимось в наступних відео.